Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. 8 червня народилася Людмила Бехтєрєва. Її вітає піснею Лариса Анатоліївна Латиш з Дніпропетровської області. А Зоя Леонтіївна Дерлюк з Одещини написала про бажання братів і сестер її церкви привітати пастора Василя Матвійовича Чилій. Він народився 5 червня і вже 20 років несе пастерське служіння. Церква його любить, цінує за мудрість і турботу про кожного брата і сестру, а їх у церкві 300 осіб. Василя Матвійовича вітають словами з Біблії. Всі Господні стежки, милосердя та правда для тих, хто Його заповіта і свідоцтва додержує. А також кілька віршованих рядків. Знаємо ми, ви, звісно, устали, много трудностей було в пути, но к святой заповеданной дали крест неся свой, вам нужно дойти. Пусть Господь своей дивной рукою посылает вам помощь в пути, только Он есть источник покоя. Только в нем можно мир обрести. А зараз песня. Тихий вечер склоняю колени в тиши и тебя призываю, о властитель души, ты приди в мою душу, тихо свет свой пролей. Где заботы земные отошли далеко, И в минуты ночные. Илья, ти ответишь на вопросы душі. правды всегда ты нашу жизнь озари, как рыбаус когда-то рядом с нами иди, разъясняй. Запрошую усіх до Слова Божого, сторінками якого нас поведе пастор Віталій Козубовський. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Друзі. Ми продовжуємо вивчення першого послання до Коринтян святого Апостола Павла. Сьогодні ми переходимо до 15-го розділу цього послання. У цій 15-й главі. Павло підходить до третього великого духовного принципу. Ми пригадуємо, що спершу він говорив про плоцьке, він розповідав про те, що здавалося важливим коринтянам, і все ще здається важливим для нас сьогодні. Далі Павло перейшов від плотського до духовного. Як це чудово знати, що кожен віруючий має дар від Святого Духа? Я не можу уявити собі нічого прекраснішого за те, що Бог дав нам з вами дари, щоб ми могли діяти у цьому світі, і що ми співробітники Христові у грандіозній справі благовістувати світові про нього. Далі Павло переходить до великої глави про любов. Всі дари повинні керуватися любов'ю. Любов, любов це дар Духа Святого. Це не щось таке, що ми самі можемо розвинути в собі, вона дається нам. Понад усе ми повинні прагнути любові, дару Духа Святого в житті віруючого. Тепер, друзі, ми підійшли до третьої великої духовної істини: це факт Воскресіння Ісуса Христа і нашого власного Воскресіння. Слава християнської віри у тому. Що вона ніколи не розглядає життя як щось обмежене смертю. Життя не в цьому. Християнська віра завжди бачить схід сонця за його заходом, вона спрямована у вічність, і яку надію вона нам пропонує. Це ще один фактор, який дає значення і спрямованість нашому життю. Я сподіваюся жити вічно. Я не поспішаю дістатися туди. І я хотів би залишитися у цьому житті якомога довше, тому що я вважаю його місцем служіння. Я думаю, що це місце підготовки. Я вважаю, що нагорода наша залежить від того, що ми робимо тут на землі, і я хотів би записати ще пару добрих справ для слави моєму Спасителю і Господу Ісусу Христу. Саме тому я бажав би залишатися тут і служити йому стільки, скільки захоче він. Колись ми співали таку пісню чи будуть зірки у короні моїй? Я вже не чую цієї пісні сьогодні. Чому? Тому що кожен намагається бути зіркою тут, на землі. Друже мій, якби ми могли осягнути ту грандіозну перспективу, яку дає нам Воскресіння Христа. Ми би забули про земні турботи і незлагоди в нашому житті. Ми забули про Вознесення і зосередилися на дрібницях. Це трагедія багатьох людей, що вважають себе християнами. Ця велика глава про Воскресіння, власне кажучи, розповідає про благовістя. Вона показує нам, що найважливіша частина благовістя це Воскресіння Ісуса Христа. Щиро кажучи, без Воскресіння все інше навіть розп'яття Христа не має сенсу. Він був виданий за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого, як сказано у римлян 4.25. Своєю смертю Він скасував наші гріхи, а Воскресінням дав нам певність у тому, що ми потрапимо на небеса. Ми стоїмо в його праведності. Він був виданий за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого, нашої праведності. До того, друзі, як ми почнемо розглядати цю главу, я хотів би дати визначення і коротку характеристику Воскресіння. Воскресіння це не духовне, а фізичне явище. Грецьке слово Воскресіння Анастасіс некрон. Означає вставання трупу. Наші тіла воскреснуть. Воскресіння, про яке говорить Писання, стосується нашого тіла. Анастасіс означає встати. Ана означає вставання тіла. Хістемі означає примусити встати. Отже, це не може стосуватися духовного Воскресіння. Льюіс Блискучий професор Оксфорду висміював англійських лібералів сучасності. Вони говорили про те, що Воскресіння може бути тільки духовним. Тож Льюіс запитував, у якому положенні знаходиться дух, коли він встає? Це питання, яке примусило б лібералів замислитися. Писання вчить нас, що воскреснути означає встати. У дні Павла у Коринті та у всій Римській імперії існувало три філософські течії, які по різному пояснювали смерть і життя після смерті. Стоїцизм вчив, що після смерті наш дух зливається з божеством. Отже, особистість повністю знищувалася. Така концепція робила Воскресіння неможливим була також матеріалістична епікурейська філософія. Вона вчила, що після смерті немає нічого. Смерть означала кінець існування, третьою була філософія Платона, що вчила про безсмертя духу, віруючи у щось на зразок переселення душ. Ми знаходимо сліди цього вчення у релігіях Індії та культах Америки. Це вчення заперечує тілесне воскресіння. За цих філософій, коли Павло почав розповідати про Воскресіння в Афінах, афіняни подумали, що він говорить про нового Бога. Ми повинні чітко розуміти, що Павло говорить не про духовне Воскресіння, дух не вмирає. В ту хвилину, коли тіло помирає, людина йде кудись. Якщо ця людина, дитя Боже, її відсутність у тілі означає присутність поряд з Богом. 2 Коринтян 5, 6, 8 Якщо людина не дитя Боже, вона йде у місце страждань, так сказав Господь. Отож цю главу можна розділити на такі частини: Важливість Воскресіння для благовістя. Вірше з першого по четвертий, друге Докази Воскресіння. Вірше з п'ятого по дев'ятнадцятий, третє. Прояв воскресіння вірші 20-28. восьмий. Послідовність і спосіб Воскресіння. вірші 29-50. І п'ята сила Воскресіння. вірші з 51 по 58. Павло стверджує Воскресіння є частиною благовістя. Власне кажучи, благовістя без Воскресіння неможливе. Доктор Мейчен говорить, що християнство засноване не на певних ідеях чи віруваннях, а на фактах. З Євангеліє це не десять заповідей чи нагірна проповідь. З Євангеліє це факти, що стосуються певної особи, і ця особа Ісус Христос. Послухайте, як про це говорить Павло. Звіщаю вам, братця, Євангеліє, яке я благовістив вам і яке ви прийняли. І в якому зміцнилися, яким і спасаєтеся, якщо тримаєтеся того слова так, як я благовістив вам, коли тільки немарно увірували. Я передав вам найперше те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші згідно Писання, і що Він був похований, і що воскрес третього дня згідно Писання. 1 Коринтян 15 розділ. Перший та четвертий вірші. Іноді запитують, чи Євангеліє створене Павлом. Він сам говорить, я передав вам найперш те, що і сам прийняв. Від кого міг прийняти це і коли? Він прийняв Євангеліє в аравійській пустелі, коли Господь навчав його. Коли Павло зустрів Господа на дорозі в Дамаск, він ще не знав, що Ісус воскрес з мертвих. Він запитав. Хто ти, Господь? Він не міг собі уявити, що Господь то Ісус. Самого Павла треба було переконати в тому, що той Господь, який був розіп'ятий, Він воскрес з мертвих, Він не вигадав Його, Він прийняв Його. Павло говорить, що Він звіщає їм благовістя, що є благовістя? Що Христос помер за гріхи наші згідно Писання. І що Він був похований, і що Воскрес третього дня згідно Писання. Це Євангеліє, це факти. Друже мій, без цих трьох фактів Євангелія бути не може. Ось що таке благовістя. Ісус Христос помер за мене і за вас. Він був похований і Воскрес. Ось благовістя добра новина. Припустимо, що ви прийдете до мене сьогодні і скажете. Вчителю, у мене для вас є добра новина. Я хотів би, щоб ви стали мільйонером. Я б відповів, що ж, це було б непогано. Тоді ви розповіли б мені свій план. Ви б сказали, вставайте до роботи, і через тисячу років ви матимете мільйон доларів. Я б відповів, звичайно, я не проти того, щоб мати мільйон доларів. Я б використав ці гроші для того, щоб розповсюджувати Євангеліє. Але якщо ви вважаєте, що я можу мати мільйон доларів своєї роботи, ви помиляєтеся. Це не добра новина для мене, це погана новина. Але припустимо інше, що ви прийшли до мене і сказали я знайшов одну людину, яка вами дуже зацікавилась. Власне кажучи, цей чоловік настільки полюбив вас, що коли помер, відписав вам мільйон доларів. Оце, друже мій, була б добра новина. Євангеліє говорить нам не про те, що ми повинні робити. Євангеліє говорить про те, що Ісус Христос уже зробив для нас. Він помер за наші гріхи згідно з Писанням. Він був похований і Воскрес на третій день. Він помер. Це історичний факт. Небагато знайдеться людей, які заперечували б Його. Він був похований, про це теж треба згадати. Чому це необхідно? Для того щоб довести. Він не просто зник кудись. Це означає, що його тіло справді було поховане. Никодим, Йосип з Ариматеї та інші, хто бачив, як його розпинали, знали, хто то був. То був Ісус. Вони поховали Ісуса. Це дуже важливо, це підтверджує Його смерть. Він воскрес на третій день згідно з Писанням. Воскресіння це частина благовістя. Могила була порожньою. Це доказ благовістя в тому, що Ісус помер, був похований і воскрес знову. Це перший доказ. Є ще один доказ Воскресіння, це досвід коринтян. Давайте послухаємо знову: Звіщаю вам, браття, Євангеліє, яке я благовістив вам, яке ви прийняли. І в якому ви зміцнилися, з яким і спасаєтесь, якщо тримаєтеся того слова так, як я благовістив вам, коли тільки немарно увірували, коли тільки немарно увірували. Тобто, якщо тільки віра ваша не була безплідною. Після розп'яття в Єрусалимі чи його околицях було одинадцять розчарованих людей. Вони були готові повернутися знову до свого рибальства. Вони мали вдосталь лиха. Якщо Ісус помер, то для чого їм його тіло, що знаходиться в могилі? Нехай собі залишається там. Вони не збиралися битися з римськими стражниками і ламати римську печать, щоб украсти тіло, яке тільки принесе їм зайвий клопіт. Що ж трапилося далі? Коли до них дійшла звістка, що Ісус Христос воскрес із мертвих, вони змінилися. Цей революційний факт створив церкву. протязі 19 віків знаходилися люди, які казали, що Ісус Христос живий, і таких людей мільйони. Церкву просто не можна пояснити, якщо не брати до уваги Воскресіння. Я спасенний через смерть і Воскресіння Ісуса. Без Його Воскресіння я не мав би Євангелія живого Христа, Спасителя. Існування тіла віруючих, це другий великий доказ Воскресіння. Є ще один доказ зверніть увагу на те, що Христос помер за наші гріхи згідно писання і був похований і воскрес на третій день згідно писання, якого писання? Старого Завіту. Я б дуже хотів бути разом з Павлом, коли той прибув до Європи і подорожував спершу до Филипів. Потім до Солонян, згодом до Афін та Коринту, я гадаю, він мав би при собі пергамент з книгами Старого Завіту. Я уявляю, що коли він заходив до синагоги і згадував смерть Христа, хтось з іудеїв говорив Але ж про це не сказано в Писанні. Тоді Павло розкривав книгу буття і казав Я б хотів нагадати вам про жертвоприношення Ісаака. Як Авраам отримав його назад з мертвих, адже він був готовий убити хлопця? Бог не тільки не пощадив свого власного сина, він віддав його на смерть, щоб ми, віруючи в нього, мали життя вічне. Далі Павло нагадав би їм про Мойсеєву систему жертвоприношень, п'ять жертвоприношень з книги Левит і показав би, як вони символізували Христа і великий день викуплення і Як тварини, принесені в жертву, зображали смерть і Воскресіння Христа. Він також пригадав би жезл Аарона, що розквітнув, і книгу Йони символи Воскресіння. Він звернувся б до 15, го 21 го псалмів, він показав би їм Ісаїї 25 та Ісаїї 53 і розповів, що він був ранений за наші гріхи, за наші провини, він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Так Павло показав би їм ті уривки Старого Завіту, у яких сказано про смерть і воскресіння Ісуса Христа. Очікування Старого Завіту було не тільки у цьому житті, але і у житті прийдешньому. Знаходяться люди, котрі говорять, що не вірять в релігію потім і після. Вони хочуть релігію тут і зараз. Дозвольте нагадати вам, я маю і те, і інше релігію тут і зараз, і релігію потім і після. Господь турбується і про наше вічне життя, і про сьогодення. Як ще один доказ Воскресіння Павло наводить список свідків про це не можна забувати. Будь-який сучасний юрист бажав би мати стільки свідків, яких перелічує тут Павло. І що він явився Кифі, потім дванадцятьом. Він згадує кифу першим. Мова йде звичайно про Симона Петра, якого Ісус зустрів на Одинці. Можливо, ви запитаєте, що ж трапилося під час цієї зустрічі? Це не моя справа. І я думаю, не ваша теж. Для нас це не записано. Ісус з'явився Петру. Врешті-решт, Петро зрікся його. Їм треба було спершу вияснити це. Як бачимо, Ісус все ще продовжує омивати ноги своїм учням. Далі Він з'явився дванадцятьом. Хто ці дванадцять? Він з'явився спершу Петрові особисто, далі Десятьом. Іуда на той час вже був мертвим. Дванадцять цей термін використовувався для називання усіх апостолів разом. Це не обов'язково має означати, що їх тоді було рівно дванадцять, а потім явився більш ніж п'ятистам братям одночасно, з яких більшість живе і досі, а інші померли. Ісуса бачили п'ятсот чоловік одночасно. Я думаю, це було десь біля моря Галилейського. Пам'ятаєте? Ісус говорив їм, що зустрінеться з ними в Галілеї. Тож усі істинні його послідовники пішли до Галілеї і очікували Його там. Коли вони подорожували на північ, я певен, знаходилися люди, які питали їх Ну що, тепер, коли Ісус помер, ви, мабуть, знову будете рибалити? Вони відповідали: Ні. Ісус воскрес з мертвих, і ми йдемо зустрічати Його. Там його зустріли 500 його послідовників. Після цього, пише апостол Павло, він явився Якову, а потім усім апостолам, а після всіх явився і мені як якомусь недоноску. Він явився Якову, мабуть, ту було приватне інтерв'ю. Після цього його знову бачили всі апостоли. Нарешті його побачив Павло. Друже мій. Дуже важко сперечатися з людиною, яка бачила Ісуса. Далі читаємо 9 та 10 вірші. Я найменший з апостолів і недостойний називатися апостолом, бо переслідував церкву Божу. Та благодатью Божою я те, що є, і благодать Його в мені не була даремна, бо я працював більше від них усіх. Проте не я, а благодать Божа, яка зі мною. Павло називає себе найменшим з усіх апостолів, він не вихваляє себе. Натхнення гарантує те, що це твердження йшло від щирого серця. Моє ж серце говорить, Павле, ти велика людина, я не вважаю тебе найменшим з усіх апостолів. Але Павло говорить, що він недостойний називатися апостолом, тому що він переслідував церкву Божу. Він вважав себе найбільшим з усіх грішників, і все ж він працював більше за всіх інших апостолів, але він сам відверто говорить, що то благодать Божа дала йому змогу зробити все це. А чи благодать Божа діє могутньо у вашому житті, дорогий друже? Чи послідували ви за Христом? Чи віддали ви йому своє серце? Чи є ви його Божою дитиною? Якщо так. Радійте в Господі, якщо ні, поспішіть до Нього, Він чекає на вас, тому що любить вас. До нових зустрічей в ефірі. Нехай усіх вас рясно благословить Господь. Я хочу співати кожний час, мир мене нема. Христос мене від смерті спостережний. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.